Голова М В С зробив заяву щодо демобілізації. Найближчим часом в Україні може подорожчати хліб та все продовольство, а Укренерго попередило про посилення відключень. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Давайте далі докладно розбиратись, що до чого. Почнемо з того, що в Україні готують законопроект про демобілізацію, який вже в роботі, і протягом найближчих місяців з'явиться версія, яка потрапить до парламенту. Наразі в Україні просто неможливо провести мобілізацію військових, які вже довгий час знаходяться на фронті, оскільки там дуже потрібні досвідчені військові, які вже провоювали понад два роки. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявляє, що він говорив на цю тему з командирами, які знаходяться на лінії вогню. І якщо демобілізувати тих людей, які, наприклад, відслужили два роки, то просто фронт обвалиться і підрозділи будуть неповноцінними. Має бути як мінімум рівноцінна заміна під час ротації діючих бригад і батальйонів, так заявив Клименко. Міністр зазначив, що розуміє військових, які вже давно воюють та хочуть демобілізуватися, але ситуація на фронті та в цілому в державі наразі не дозволяє цього зробити. Ну а далі давайте поговоримо про те, чому слід готуватися до стрибка цін. Постійні відключення електроенергії призведуть до стрімкого росту цін на харчові продукти у найближчі місяці, так вважають експерти. Криза в енергетиці до кінця літа спричинить підвищення цін на бакалію, на молочні продукти, на хлібобулочні вироби. Насправді вже мережі супермаркетів та почали піднімати ціни. В А Т Б піднімають ціни на рибні консерви, соняшникову олію та майонез, а в мережі Ашан вже подорожчав хліб та цукор через зупинку деяких виробництв. Тож відомо, що магазини вже стикаються з перебоями у постачанні локальних продуктів від невеликих підприємств, які просто не мають генераторів. Додатковими причинами росту цін стане ще й девальвація гривні та здорожчання логістики. Від відключень електроенергії найбільше страждає виробництво молочної продукції, яка вимагає стабільних умов зберігання в холодильниках. Звичайно, що використання генераторів змусить виробників молочної продукції вже зараз підняти ціни. Також піднімати ціни планують виробники хліба. Окрім відключень електрики, а вони болісно переживають подорожчання зерна та дефіцит критично важливих працівників. Таким чином, найближчим часом в Україні може подорожчати хліб на десять на двадцять відсотків.
В додаток до цього Укренерго оприлюднило просто жорсткі графіки відключень, які будуть відбуватися протягом всього дня. Так повідомило Укренерго. Причиною такого е, рішення, звичайно, це наслідки масованих атак росіян по енергооб'єктах. Як е, відомо, енергетики спрогнозували збільшення відключень на поточному тижні, особливо в вечірні години. Раніше повідомлялося, що липень стане найважчим періодом для енергосистеми України, оскільки саме в цей час енергоблоки АЕС проходять планові ремонти. Без енергоживлення залишається майже п'ятсот населених пунктів через бойові дії. Нові знеструмлення сталися в Донецькій, Сумській, Харківській і Херсонських областях, а з технічних причин і в Дніпропетровській області. Як повідомив представник Держдепу США Меттью Міллер, Р Ф планує залишити українців без світла і тепла взимку, тому і обстрілює енергооб'єкти України. А він підкреслив, що Вашингтон розуміє необхідність посилення української системи П П О, тому домовився із союзниками, партнерами, що, щоб забезпечити ці потреби. Це включає постачання додаткових систем з усього світу для покращення протиповітряної оборони України, а також передбачає забезпечення роботи таких систем, пояснює держпредставник Держдепу США. Тож, сподіваємось на краще, якось не дуже хочеться мерзнути зимою. Дякую вам за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!